Я досі пам'ятаю звук, коли ліфт приїжджає і дзвенуть. Тільки того разу він відкрив двері, а кабіни не було. Було відчуття, що під'їзд на секунду перестав бути реальним. Я жив на восьмому поверсі в старому будинку. З таким під'їздом, де лампи завжди або миготять, або світять так тьмяно, ніби соромляться. Пізно ввечері я повертався додому, приблизно о першій ночі. На вулиці порожньо, в під'їзді тиша, тільки вентканал гуде. Я натиснув кнопку виклику. І ліфт приїхав одразу. Наче він уже стояв тут і чекав. Це дивно, бо зазвичай він повзе десь зверху, чутно, як троси скриплять. На табло горіла цифра, але вона мигала так, ніби ліфт не може вирішити, де він. Кнопки були затерті, хтось навіть дряпав на них щось ключами. Я став ближче, вдихнув і почув легкий звук зсередини шахти. Не рух кабіни, а шурхіт, як ніби хтось обережно шкребе метал. Двері відчинились. Я зробив крок і зупинився. Бо мені здалося, що я не бачу підлогу кабіни. Там була темрява. Глибока. Занадто глибока для звичайного ліфта. Я нахилився, щоб подивитись уважніше, і холод пройшов по спині. Кабіни реально не було. Тільки порожня шахта, троси десь збоку і чорний провал вниз. Наче двері відчинились просто в дірку. Мене різко накрило, серце гупнуло так, що аж у вухах. Я відступив на півкроку. І в цей момент знизу, з цієї темряви, піднявся звук. Ніби хтось там, далеко внизу, натиснув кнопку. Клац. І після цього почався повільний, важкий рух. Наче щось їде вгору. Але не кабіна. Я стояв і дивився в чорне, як дурень. В голові одна думка – це неможливо. Це просто поломка. Тільки поломка не робить так, щоб повітря біля дверей стало іншим. Густішим. Холоднішим. Наче з шахти тягне не протягом, а порожнечею. І тоді я почув голос. Тихий. Дуже тихий. Спочатку я подумав, що це сусід десь на сходах. А потім зрозумів, звук йде знизу. З шахти. І найгірше, я впізнав слова. Бо це було «Зачекай, двері тримай».
Це був мій голос. Той самий тембр. Та сама інтонація. Наче хтось прокручує запис. Але я нічого не записував. Я просто стояв і дивився вниз і слухав себе, якого там не могло бути. Двері почали закриватися самі. Повільно. Без ривків. Спокійно. На табло мигнуло один, два, три і раптом нуль. У нашому будинку не було нульового поверху. Я це знав точно. Коли двері закрились, я ще секунд п'ять стояв, боячись повернути голову. Бо десь позаду, у коридорі, хтось зробив крок. І зупинився. Якщо хочеш третю історію, напиши в коментарі слово «ліфт». І скажи чесно, ти б піднявся сходами чи натиснув би кнопку ще раз.